Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. Сьогодні розспівка для вироблення високої позиції голосу та його дзвінкості. У цій розспівці, як і в кожній попередній розспівці, дуже важливо є правильне дихання, правильна артикуляція, округлений звук, ну і темп середньої швидкості. А також дуже важливо пам'ятати і не забувати про те, що я не співаю там, де мені незручно, щоб не нашкодити своєму голосу. Послухайте, як звучатиме ця розспівка, і співаємо, як завжди, самостійно. Зі, зе, зо, зу, зу. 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 Самостійно.
Супер! Сподіваюсь, що у вас все вийшло добре, вам все сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ті, хто ще не підписані, і дякую тим, хто підписаний та співає разом зі мною. До зустрічі у наступних відео!